Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам відправитись у подорож. А на чому ми будемо подорожувати? Спробуйте відгадати. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Дві руки він має і вгору підіймає. Малята, ви здогадались, що це? Це тролейбус. Тож раз, два, три, чотири, п'ять. Почали подорожувати. Ось ми і приїхали до весняного парку. Давайте порахуємо, скільки дерев у парку. Одне, два, три, чотири, п'ять. У парку 5 дерев. А скільки пташок? Одна, дві, три, чотири. Пташок 4. Чого більше? Дерев чи пташок? Дерев більше. А на скільки? На одне. Одна з пташок – зозуля. Заплющте очі і послухайте, скільки разів вона прокує. Зозуля літала, літала, свою пісню співала, співала, для дітей голосно кувала. То скільки разів прокувала зозуля? 4. Пограємо ще раз. Зозуля літала, літала, свою пісню співала, співала, для дітей голосно кувала. Скільки разів прокувала зозуля? 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо подорожувати. Малята, а що їдять птахи? Вони їдять комах, насіння, зернятка. Пропоную вам нагодувати пташок, залишивши їм зернятка в годівничках. Нам потрібно докласти зернятка в годівнички так, щоб в кожній їх стало по 5. Малята, скільки зерняток у першій годівничці?
В цій годівничці зернят немає. Отже, скільки зерняток потрібно покласти? В першу годівничку ми покладемо 5 зернят. Скільки зерняток було у другій годівничці? 4. Скільки зерняток потрібно додати, щоб отримати 5? Щоб отримати 5 зерняток, нам потрібно докласти ще одне зернятко. Скільки зерняток було у третій годівничці? 3. Тож скільки зернят потрібно докласти, щоб отримати 5? Потрібно додати 2 зернятка. Малята, а в четверту годівничку докладіть зернятка самостійно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Закінчуємо подорожувати. Малята, сподіваюсь, що вам сподобалась наша подорож. Чекатиму вас на наступному занятті. До зустрічі!